Друзі, всім вітання, з вами Паша Ніна, і ми з вами на Staff RP. І сьогодні ми зробимо огляд на весь мій автопарк та що у мене є. А я надію, що ви обов'язково поставили лайкосик під цим відео та підписалися на мій канал. А ми будемо починати. Першим чином у нас йде Porsche 911 Turbo S. Хто пам'ятає, ми його у попередньому відео купили. Ось так він виглядає. Тут карбоновий капот, ось такі диски і та карбовані гуми. Давайте я вам покажу її техпаспорт. Вона нам обійшлася приблизно в 20 мільйонів та плюс 8 мільйонів, тобто 8 тисяч карбованців. Так, добре, давайте я вам зараз покажу її техпаспорт. Я її затюнив, гроші такі невеличкі. Так, 5, 3, 5, 5, 2, 3, ну і 1. Добре, пропоную вам зробити її замірчика одразу. Давайте. Раз, два, три, поїхали. Ну, так, друзі, 100, вона така не дуже бистра. Так. Пролагала, нічого страшного. Так, 350, 380, 390, 408. Ну і тут вже вона падає, ця швидкість. Тут максималка 408 і обійшлася вона мені приблизно в 20 мільйонів. Ну, рахуйте 28 разом з карбованцями. Ну, але карбованці це, звісно, дорожче. Ось там такий самий Porsche ще не стояв, як у мене. Так, добре. Давайте зупинимося ось тут на парковочку разом. Так, ще хочу якось купити М3 тюнінг. Так, добре, наступна автівка, що в нас іде, це BMW X5 F15. Вона теж більше дрифтить, вона, ну так скажу, трошки поганувато їздить. Ми її тюнінгували також у серії тюнячок. Ну, я вам скажу, вона так погано їде. Ну, але якщо зробити її full 5, то вона буде дуже добре їхати. Тут також номерний знак Бандера. Якщо я не помиляюся, вона нам обійшлася у 30 мільйонів гривень. Я її купляв у автосалоні. Давайте. Раз, два, три. Поїхали. Так, друзі, спочатку дуже слабий, слабий дуже результат. Реально було спочатку трошки, ну, розпечило. Я її або продам, або буду використовувати просто як для місця. Бо їздить на ній це взагалі позор. 230, 250, Тобто вона їде взагалі. Мені кажеться, краще було б навіть купити гелик. Ну, тут вона вже поїхала 300, але на мосту кожна машина чомусь їде швидше. Ну, тут ми набрали 320 кілометрів. І зараз я хочу вам показати її техпаспорт, йо-моє, не тормозить взагалі. Ну, прийшлося врізатись. Добре, давайте я вам покажу її техпаспорт. Тут 5, 4, 4, 4, 3, 5, 5. Як бачите, техпаспорт набагато кращий, ніж в Lamborghini, але їде набагато-набагато повільніше. Добре, давайте подивимося наступну машину. Це у нас Єшка. Mercedes AMG E якийсь там, я вже точно не пам'ятаю. Їде він, я вам скажу, значно краще. Так, добре, давайте у нього сядемо. Я зовнішній не пам'ятаю, його тут вроді немає. Так, це є 63, ну, Єшка. Добре, давайте одразу ж подивимося на його техпаспорт. Тут четвертий, п'ятий, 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 четвертий, четвертий, другий. Тобто, рахуйте, майже full 4-5. Так, тільки там треті деталі в спорті. Така більш солідненька. Так. Зараз стаємо такого собі. І давайте 3, 2, 1. Погнали. Ну, вона вже покраще, ніж БМВ. Ой, ну її носить дуже. Так, її дуже в бік одразу кидає. Ну, уже, друзі, 365 я бачив. Також, друзі, хто бачив, ставте лайк. Так, ну її дуже носить, розумієте? Тому що вийшла обнова, зараз тут є сніг, я просто не хочу його включати. От, наприклад, друзі, ось так це буде виглядати. Ось так виглядає сніг, мені він не подобається. Тому я його прибираю, плюс так більший FPS. Ну, друзі, ця машини максималочка 363. Ну, я на неї, звісно, потратився менше, тому що це D-клас. Ну, так і є. Мені вона навіть швидше за S5. Так, добре. Наша машинка в черзі. Так. Це Lamborghini Aventador. Це поки що моя любима машинка. Я думаю, що за мою лампочку занесуть. Давайте одразу її поремонтуємось. Не знаю, це моя найшвидша, ну, та найлюбіміша машинка. Тобто вона взагалі була управляєміша, а зараз ще чуть-чуть піддріфтує. Тут номерний знак Міна і всього лише 106 км пробігу. Так, на ній найбільше. Ось такі диски та ось такий вінільчик. Добре, давайте я вам покажу її техпаспорт. Тут 5, 5, 4, 5, 5, 5, 2. Треба буде лише поміняти там шини, ну і все буде чиназис. Добре, давайте стаємо одразу з буксу, там чуть-чуть взагалі недовго, ну вона в мене найбистріша тачечка. Добре, давайте. Так, ну, звісно, так помішаю зараз. 3, два. Ну, да, помішали. 3, 2, 1. Газуємо. Так, друзі, тут уже соточка є. І вона дуже управляема, я вам скажу. 300, 400. Ой, там вже геть людинка відлетіла. Ну, нічого, сорянчик. Тут максималка вже 470, ми там її зразу набрали, просто я це не замітив. І приблизно мені ця машинка на тюнінг пішла десь мільйонів гривень, яка мені теж дуже-дуже дуже подобається. Так, добре, тоді зупиняємося. Наступна моя автівка у черзі. Так. Це Mercedes AMG. Не, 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 не надо. Та ні, дякую. Так. Ну, нам чуть-чуть рекламку зробили, ну добре. Якщо що, заходьте до Phoenix Kenzo. Так, добре, давайте станемо на цю. Це у нас. Давайте, зачекайте. Не знаю, вона мені за виглядом, ну, дуже подобається, тільки які носить, там ще треба буде детальки поміняти, але я це не можу ніяк заморочитися. Ось такий тут техпаспорт 3, 4, 3, 5, 3, 4, 4. Тобто, якщо можна зробити її ще краще. Добре, давайте тоді одразу з пробуксовочки стартанемо. Ну, це, друзі, реально моделька просто 10 з 10, вона мені дуже подобається, сама моделька. Ну, мінус, що її носить. Добре, давайте. Раз, два, три, погнали. Так. Пролагало, вибачаюсь. Так, ё-моё. Ой, Фенікс, сорян, сорян, сорян. Сорян, сорян. Так, помішала, ну добре. Давайте ще раз, давайте зразу без буксу, зразу так і погнали. Її, звісно, носить, але їде вона просто прекрасно. Просто подивіться цей розгін. Дивіться, 300. Ой, боже, коли вже дві машини очистять. Так, 380. Як бачите, такого боку можна роздавати. Так, ну ми бачили, друзі, там 380. Це було дуже добре. Це тут була, їхала вона 380, але якщо я не помиляюся, максималка це то 420. Це вона в мене була, тому, ну, я знаю. Ну, не знаю, можете вірити, можете не вірити, але я кажу, я не знаю. Так. Зупиняємося якось. Добре, випригнули вже так і хай їде. Так, добре, а наступна наша машина у списку це є. Так. BMW M5 90. Ну, звісно, просто моя улюблена машинка. Так, її носить. Але це, ну, тобто до обнови вона їхала просто прекрасно. Хто дивився мої стріми, бачили, як я її робив.
Тут такі номера ПА 14772. Ну, це прекрасні номери, мені здається. Вона на швидкості її дуже носить, тому я думаю, у нас не вийде зробити замірчики хороші. Так, тут 3, 4, 5, 5, 5, 5, 3. Ну, рахуй, така машинка. Треба лише шини і двигун замінити. Ну, номера тут просто взагалі ще назис. Так, будь ласка, не протараньте мене, вас прошу. А, блін. Добре, давайте. Раз, два, три, газуємо. Дивіться, бачите, як її носить. Тобто я просто не можу на ній їздити. Її треба дуже хорошо управляти. Не знаю просто. Мені що якісь зимове колеса є. Так, ну то давайте якось будемо пробувати. Да. Друзі, я думала, що в нас не вийде на ній зробити замірчики. Да, друзі, це на ній буде дуже тяжко, але насправді це моя дуже любима машина. Я ще подивлюся, там щось поміняю, бо це її зайвий пінг навіть допомагає мені. Добре, давайте спробуємо тут хоча б розігнатися. 3, 1. Ну, дуже, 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 дуже її носить. Зірчик. Але вона вирівнялась. Так, 400, 4 побачив. Поставте наша автівочка. Так. Мене здається, виліт. Все добре. Все добре. Так, наступна машина це Volkswagen Golf, але ми її замінити не будемо, тому що 100 повні. Це мені друг просто купив. Так. Далі наступна машина це BMW X6 M F96. Хто пам'ятає, на стрімах я це була моя одна з найшвидших тачок. Тут. Так. Тут у нас 71, до речі, пробіг, дуже мало бензину. Вона дуже розстраює, і вона дуже швидка була. Але я не знаю. Техпаспорт в неї ось такий. 4, ой, 5, 4, 5, 3, і шин тут не. Так, давайте зробимо кусочку. Давайте раз, три, газуємо. Ну, вона більш, вона керується, причому і їде вона 396. Тобто, оце теж найкраща машина, коли вона керується, гарно їде. Бачите, навіть швидкість.
тачках. Ну, от реально, мені вона дуже дуже. Як бачите, у мене тачки пропали, це через те, що очищували незайняті автомобілі, там треба перезайти. І наша, якщо я не помиляюся, остання машина. Це так, наша остання машина. Це Bugatti Chiron. Будинків у мене тут, звісно, немає. Bugatti Chiron я її також сам робив. Всі машини я робив сам. І пропоную я вам відремонтуватися. Ой, так. Ось така вона, до речі, ну, моделька тут взагалі мені не сильно подобається. Так, ну, тут ремонт, звісно, дуже дорогий. Але, ну, просто що її зовнішній вигляд? Вона просто. Її зовнішній вигляд просто прекрасний. Так, тут такі номера 5 іксів і ось така просто тут мордочка. Ну, це просто взагалі просто мрія. Ну, звісно, її гроші. Треба буде якось мені, до речі, купити Феррарі. Добре, давайте зразу на 20 кілометрів. Раз, два, три, погнали! Так. І, ну, ми бачимо, уже вона краще керується за беху. І їде вона теж, ну, то ёлки-палки. Я буду всі стовби, бачу, ловити. Так, що з ФПС? Може, щось погано бачу. ФПС щось робиться. Звісно, розгон не очень, але максималка дуже хороша. Так, максималка тут у нас 356. Тобто це, рахуйте, друга найшвидша автівочка. Ну, всі автівки закінчуються. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. З вами був Паша Ніна та мій автопарк. Тому дякую всім за перегляд, всім до зустрічі і всім пока.